Завершились конкурс та змагання учнів молодшого шкільного віку з початкового технічного моделювання. Понад 50 гуртківців позашкільних навчальних закладів, представники усіх районів області, міст Болехова, Калуша та Івано-Франківська продемонстрували творчі і технічні роботи.
Школярі молодших класів, а це другий, четвертий, віком до 10 років, малювали, ліпили, випилювали, шили, конструювали і все це під пильним оком вимогливих, але справедливих суддів. Так відбувався традиційний щорічний конкурс з початкового технічного моделювання. З 19 районів Прикарпаття, а також міст Коломиї та Яремчі, приїхали майбутні інженери, дизайнери, майстри, щоб засвідчити здобуті навички і уміння. Змагання відбувались на базі Івано-Франківської загальноосвітньої школи номер 28, а координацію здійснював і методично забезпечував обласний державний центр науково-технічної творчості учнівської молоді.
Так як дерево починається з зернини, як будинок починається з цеглини, так майбутні інженери, майбутні просто хороші господині, а можливо швеї чи дизайнери одягу присутні на наших змаганнях. Адже технічна творчість чи декоративна прикладна творчість починається саме в дітей, які навчаються в початковій школі.
Вироби з українською символікою, моделі автомобілів та планерів – це завдання для хлопчиків.
Сьогодні на змаганнях я виготовив герб України. Я ще маю виготовляти літачок, запускати його у небо.
Дівчатка шили чохли для мобільних телефонів, вишивали, виготовляли паперову підставку для олівців і творили композиції з пластиліну.
В школі саме найкращий урок – це трудове навчання. Дома я ліплю з пластиліна, роблю оригамі.
На підсумковій виставці було представлено понад 200 експонатів. Найпростіші авто, авіа і судномоделі, вироби декоративно-вжиткового мистецтва, макети будівель, паперопластика. Найкращі з них поїдуть до Києва.